Ну що ж, вітаю вас, дорогі глядачі. І пропоную вам з глядачів перейти в дорогі підписнички, в такий ранг. Для цього треба підписатися на наш канал Юний Ентузіаст. І менше з тим, ідемо дивитися, показую для всіх, і підписаних, і не підписаних показую, чи прийнялася наша полуниця, яку ми вчора садили. Як ви думаєте? Так, звичайно, вона прийнялася. Дивіться, як полито. Бачите, отам далі не полито, а тут полито, от все чорне. Можна, так як я й казав, що повністю буде все пролитий ґрунт. От на горбочку тільки не промокло. А так все гарненько стоїть. На даний момент не поливається, бо електрики проводять чистку ЛЕП, там очищають, вишка приїхала і така літучка, там їздять вони. От. Так що нема світла, насос не качає, не поливається. Але гляньте, як гарненько полилося. Деяка повставала. Ось, це була копанка, і вона стоїть гарненько. А деяка щось лежить. Ну не знаю. Це ж не означає, що вона не прийнялася, чи означає. Тут така стоїть гарненько, а тут така трошки пов'яла. Це сорт Амі. А отут Гранд Роса. І ось сюди далі пішло. А ми будемо досаджувати аргентелу. Сьогодні ще я зараз досаджу аргентелу і розкажу зараз вам, які ще сорти я замовив чи не замовив. І взагалі почитав вчорашні <laughs> коментарі. Ой-ой-ой, зараз буду вам все розказувати. Виловлюємо розсаду і йдемо її садити. Це пізній сорт. Відкрита коренева система. Так, треба всі до одної виловити. Кожна принесе пів кілограма ягід за сезон. Кожний корчик приблизно тридцять п'ять п'ятдесят гривень принесе за сезон, або й більше.
Дивіться, отак, якщо вигляд, ще раз хочу вам показати, чим відрізняється копанка від касетної розсади на прикладі полуниці. З тої сторони, гадайте, яка касетна, яка з торфом була, коріння було закрите, а тут коріння відкрите, копанка. От, і дивіться, тут сто процентів стоїть вся, ну, а там лежить. В однакових умовах, та навіть пізніше саджена. Отут дивіться, отак. Іде, йде, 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 рядочок, іде, йде, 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 стоїть, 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 стоїть. Бах, лежить, лежить, лежить. Тому що тут копанка закі... Ой, касетна закінчилась, почали садити копанку. Ось так відрізняється. Коли коренева система закрита, приходить з торфом, то воно, ну, якось краще приживається. Особливо це відчутно в умовах нестачі вологи. Хоча в нас тут вологи вистачає. Дивіться, який вологий ґрунт. От я йшов тільки що ж. Все, дивіться. От. Бачите, все дуже, дуже, дуже м'яко тут. Вологи вистачає. От там знаходиться ранній сорт Амі і Грантроса. Я знаходжуся в кінці поля, і в мене тут є от пару штук пізнього сорту Аргентела. І я його вирішив посадити, знаєте як? Тут, якщо дивитися, отам крайній рядочок, от, він аж сюди десь виходить. І я думаю, якщо мені отакою довжиною я одного посажу, тут більше трошки я обробив ту сторону, бо тут малини нема. І якщо я такою стороною посажу тридцять, і потім ще тридцять, і потім через шістдесят, там буде якраз виходити, впиратися в той крайній рядочок. Я думаю, так, пізнього сорту буде зовсім чуть-чуть, а то все будуть е, надранні, ранні, середньоранні, ну такі, щоб на самих початках продавати. Так мені порадив один досвідчений чоловік в тій сфері. Так, сажу я вже другий рядочок через тридцять сантиметрів. От. І хочу розказати про коментарі. Почитав я вчора ваші коментарі, і в мене таке маленьке дежавю. Приблизно рік назад, трошки менше. Щось приблизно те саме було, коли ми садили малину. Садили малину і все ми робили не так. Все пропаде, нічого не виросте, нічого не буде, все неправильно. Цікаво буде подивитися.
І що ми маємо тепер? Ми зробили по наших можливостях так, як ми могли, так, як ми хотіли попробувати, так, як ми хотіли побачити результат. Ну, так і зробили. То я про малину розказую. А з полуницею ми зробили точно так само. Наприклад, взяти там, не знаю, погано оброблений ґрунт, підготовлений. Ну, да, не, не ідеально він підготовлений, сам знаю. А що не ідеально? Того, що поламався мотоблок. От. Щоб поремонтувати мотоблока, треба час, треба його або відправити по гарантії, або розібратися з ним самому. Для цього треба ключі, яких в мене нема, тому що я зовсім, хто новий на каналі, колись ніколи таким не займався, що мені треба якісь ключі. От. А ключі — це теж гроші. Що вигідніше відправляти по гарантії, якщо вони, звісно, щось хочуть, чи самому. От. Це все, ви знаєте все, як треба, а я знаю, як треба в моїй ситуації. От. Так що як обробили, так обробили. Далі там треба було агроволокно. Агроволокно на нашу площу коштує скільки? Тисяч сім. Солома коштує набагато дешевше. Я вирішив соломою його замульчувати так гарненько, от, щоб не було тут можливості бур'янів проростати. Але соломою замульчувати, один агроном розказує, що треба мульчувати вже в середині травня, коли не буде приморозків чи заморозків вже не буде ймовірності. Бо якщо замульчувати зараз, це було б, звісно, набагато легше. Грубим шаром замульчував і все, і бур'яни не проростають. Тільки поливаєш собі, хробачки там, черв'ячки працюють. Але якщо зараз замульчувати, то вона буде не морозостійка, вона взиму вийде накрита і така буде, така якась. От, потім і ґрунт прогрівається пізніше, під соломою вже. От, почне трошки пізніше дозрівати. Тому хотілося замульчувати всередині травня. Тут не, не є багато там, наприклад, що переживати. Ну да, проростуть бур'яни, тут буде багато бур'янів. Посапаємо. Тут три сотки, то не сімнадцять соток, ми малину сапали вручну і нічого. Один раз посапаємо осінню, один раз весною, потім весною замульчуємо все гарненько. Отакі плани. От. Що ще не так? Що треба різні сорти садити.
Скільки людей, стільки думок. Що треба різні сорти. Я теж думав, що треба різні сорти, щоб був весь сезон. От, але ті, що займаються, кажуть, що потім вже хоч і ціна є, хоч і конкуренції менше, але важче вже продати, тому що люди вже полуниці наїлися, вже хочуть того, що дозріло потім. Щось приблизно так само і з малиною. От. Тобто така собі сезонність виникає. Тому, тому що? Тому якось так.